Екс-гравець Металіста. Дуже цікава історія, адже перед стартом сезону багато футболістів із Металіста саме перейшло в Дніпро-1, але цьому передував перехід головного тренера і спортивного директора. Олександр Кучер та Євген Красніков долучилися до Дніпра-1. Окрім них, в східному напрямку біля Бахмута зараз їм дуже необхідні рації та тепловізори. Тому долучайтеся, переходьте, і будь-яка підтримка, будь-яка допомога, неважливо яка сума, вона може виручити наших захисників. Зараз атака. Ударом не таким акцентованим, як того хотілося б Олександрові Кучеру, якого нам щойно показували. Ось високий навіс, і Олексій Гуцуляк у стрибку виграє верхову боротьбу, пробиває по воротах Ореста Костика. Ну і Костик взагалі без проблем м'яч забирає. Ставав в нагоді дніпрянам. Зараз непогано Гуцуляк відклеюється від суперника, віддає на лівий фланг. Горбунов навіс, висока подача, Довбик не дотягується. Тут Адамюк, простріл, Костик забирає м'яч. І в останній момент міг. Давайте дивитися повтор цієї атаки. Горбунов, високий навіс. Тут вдається вибити Каплієнку. Простріл від Адамюка і Костик в опорній зоні є Руслан Бабенко, є Валентин Рубчинський. Ігор Когут сьогодні на заміні. Це футболісти, які грають саме у півзахисті. Зараз атака Дніпра-1, передача на Гуцуляка. Гуцуляк під праву ногу прокидає далі Адамюк. Ще одна передача і ударом закінчується. Ідеально зіграв, давайте дивитися. Передача на Гуцуляка, той прокидає собі далі. Адамюк повертає і з правої ноги пробиває Гуцуляк. Незручно вже було у зону півзахисту задля того, аби обігратися із партнерами по команді. І саме Гуцуляк створив ось цей останній небезпечний епізод, який вони розіграли разом із Адамюком. Євген Арановський так підтримав В'ячеслава Танковського і нагородив його жовтою карткою. На одній лінії попереду. Цікаве рішення від Олександра Кучера. Ну а я вам, друзі, нагадую, що наразі триває наша боротьба, наша спільна боротьба проти одного ворога. І наші захисники потребують допомоги. Зараз продовжимо після атаки Металіста. Удар несподіваний для Макса Валика. Вашого екрана або за посиланням у чаті ви можете задонатити на підтримку нашим захисникам на Донецькому напрямку біля Бахмута. Їм дуже необхідні тепловізори і рації. Ми вже зібрали на 4 рації для наших захисників. Вони вже активно намагався м'яч контролювати. Ну, як на мене, нічийний рахунок поки що цілком заслужений у цьому поєдинку. Друзі, ми йдемо на перерву. У нас закінчується перший тайм.
На стадіоні «Авангард» в Ужгороді грають між собою «Металіст» та Дніпро-1. Рахунок після. Зараз пропоную переглянути огляд попереднього поєдинку Дніпра-1 під 22 номером. Як ми могли побачити, одну заміну поки що провів Олександр Кучер. Зараз атака Дніпра-1. Довбик уже в штрафному, відкидає під удар. Удар низом! На місці Орест Костик. В передньому поєдинку із Ворсклою це також було. Говорив Підлепенець, що для нього це дуже серйозно і розуміє він усю, як я вже говорив, доволі хороша заміна Олександрові Рибці. Хороше закидання вперед, удар від Назаренка. Як зараз Назаренко знайшов цю зону, але положення поза грою Вінгера Дніпра-1. Давайте дивитися. Так, був офсайд. Був офсайд у Назаренка. Хороше. Друзі, я вам нагадую і закликаю вас підтримувати наші Збройні Сили. Зараз Артем Довбик може пробити. М'яч під правою. Довбик. Довбик закрутився і віддає передачу. Перетягнув Артем Довбик із прийняттям рішення. Яка ж чудова атака. Це був попередній момент, коли він сфолив проти Танковського. Ось тут. Бачимо, Довбик накрутив спочатку ліворуч, потім праворуч і закінчив цей епізод передачею. Уже ми придбали 4 рації для них. І ці речі зараз дуже необхідні. Дуже необхідні на фронті. Тому, друзі, допомагаємо. Металіст у нас тим часом зараз відбивається і ударом закінчується ця атака. Ігор Когут. Ось повтор цієї атаки. Артем Довбик. Боротьба тут за м'яч. Дуже непогано він виходить з-під цього пресингу, але передача дуже й дуже неякісна. Насправді, подивіться, як несеться вперед Танчик і пробиває. Пробиває з лівої, але підтримувати нас вподобайками, ставте пальці вгору під цією трансляцією. Попереду поєдинок. Друзі, ну, у нас опитування в чаті, і найбільше глядачів очікують поки що один забитий м'яч у другому таймі, аж 39%. Прямий удар по воротах на місці Максвалов, практично по центру. Повністю захопили ініціативу. І саме вони атакують зараз. Амаш, його навіс, удар! І поруч зі стійкою м'яч пролітає. Відмінна нагода в Ігоря Когута зараз. Когуту в цьому епізоді. Давайте дивитися повтор. Яніс Амаш на лівому фланзі розхитує суперника. М'яке закидання далі, рикошет. І чудова, чудова ударна позиція. Треба тільки спрямувати м'яч під стійку. Давайте з цього ракурсу подивимося, наскільки близьким був Когут, а він був. Підбирання знову за дніпрянами. Бабенко. Удар здалеку, вище воріт. Костик має претензії до.
Ну, Костик сьогодні знову грає дуже непогано, на хорошому рівні. Євген Арановський показує жовту картку. Едуард Сарапій заробив гірчичник. Ось Максим Прядун перший на м'ячі, буквально на півкрока. Він випереджає свого суперника, і Сарапій б'є його по ногах, високо підіймає ногу. Показують нам Олександра Сватка. Він може поборотися на другому поверсі. Висока подача. Є удар, але повз ворота. І хто? Знову у цьому сезоні на стандартах, на подачах. Подивіться, як вистрибує в боротьбі проти Пороха. Порох не дограє проти Адамюка. І Чідомере, чисто у нього м'яч відібрано. Дніпряни знову отримають шанс на атаку. Артем Довбик. Довбик віддає передачу Назаренку. Назаренко низом пробиває і немає навіть добивання. Ось хороша передача на Назаренка. Той пробиває з-під захисника, рикошет, і м'яч не доходить до Когута. Когут, який був низом на Довбика, проти нього троє суперників. Подивіться, ух, як грає тут Когут, красиво п'ятою. Удар здалеку! Небезпечно! Орест Костик. Момент дуже непоганий. Ух, як закручувався тут м'яч після удару Бабенка. Ну, а це нам показують передачу від Когута. Погодьтеся, асист міг би в напрямку Артема Довбика за рахунок зіграності центральних півзахисників із нападником. Сьогодні справді було доволі складно Чайковському, але поки що забити не вдалося. Когут перекидає Костика, м'яч у воротах! Забиває Дніпро-1 на 85-й хвилині. Ігор Когут, який вийшов на заміну, який втратив місце у старті, він виходить і забиває дуже важливий м'яч у ворота харківського металіста. Цього епізоду Довбик виграє боротьбу.
Гол у ворота команди «Металіст» забив Ігор Когут, номер 25.
Скидає на Піхальонка. Піхальонок, подивіться, яка передача від нього. І в такому стрибку тягнувся, тягнувся Ігор Когут і забив. Практично по центру він перекидає. Ну, передача просто ідеальна від Олександра Піхальонка. Це те, що ми звикли бачити у його виконанні. Ідеальне просто закидання. Шахтаря все одно становить 3 залікові бали. Якщо гірники свою гру виграють, то знову буде тут порушення правил. Бачимо, Кононов зовсім не у м'яч.
Друзі, як вам поєдинок? У нас уже наближається він до завершення. Один єдиний забитий м'яч, але зараз Металіст в атаці. Можливо, вони спробують піти на фінальний штурм і спробувати вирвати принаймні нічию. Тут порушення правил і жовта картка. Сваток має претензії, спілкується він із суперником на таких підвищених тонах, але жовтою карткою Данила Книша, Євген Арановський. Ну, дійсно, тут дуже не по-джентльменськи стрибав Книш в ноги Бабенку, так і травму можна легко, помітно. Я думаю, саме через це і Сваток так закипів. Червона картка у Данила Книша. Боротьба за м'яч у виконанні Богачанського. Він віддає на Чідомера. Але арбітр матчу не дає дограти і провести принаймні одну атаку металісту. 1-0, друзі, на стадіоні «Авангард» в Ужгороді Дніпро-1 перемагає Металіст, здобуває 3 залікові бали і продовжує очолювати турнірну таблицю чемпіонату України. Ігор Когут.